Друзі, всім привіт! Ела- Елантра хотів сказати, але вони для мене дуже похожі. Соната, сьомий рік, Ен Еф. Ситуація в чому в автомобілі? У нас не, не працює підігрів сидіння, взагалі не загоряються лампочки, діоди ці. З правого боку загораються, з лівого не загораються. Річ в тому, що у них запобіжник один загальний. Тобто, якщо у вас не працює два одночасно, значить запобіжник. Він е, другий е, по... Так, по-моєму, це п'ятнашка верхній ряд, ось другий е, по счету. По-моєму, він відповідає. Трошки підготувався я. А для того, щоб е, перевірити, що саме у нас вийшло з ладу, здергуємо цю панель. У нас є один саморез, викручуємо його і здергуємо цю панель. Вона на фіксаторах. Просто здергуємо її з обох боків. І що ми робимо? Ми від'єднуємо два роз'єма з клавіш і просто підтягуємо цю панельку, оцю клавішу працюючу от сюди. І під'єднуємо до цього роз'єма. Ну, тобто міняємо місцями роз'єм, підключаємо до цього. Ну і потім навпаки, оцю клавішу підключаємо до робочого підігріву. Я вже зробив все це, нічого не відбулося, нічого не змінилося. Тобто вже фактично у нас несправне сидіння. Тому знімаємо а, сидіння. Єдине, що нам треба а, вияснити в цьому всьому ділі, що саме. По роз'єму гайки, обрив в, в проводці, чи у нас проблема в самому маті підігріва. Тому зараз треба зняти сидіння, перевірити на роботоспособність подогрів. Значить, що ми робимо? Отодвинули сидіння назад, у нас тут такі заглушки. Підковирюємо їх, тут гайки на чотирнадцять, одна і там друга. Я відкрутив уже, тому переїжджаємо на куди? Переїжджаємо ми на ту сторону. Назад. Трошки не просто знімати, але будемо знімати. Якось, бо показати вам це все діло треба. Коротше, я зараз відкручу, у нас уже одної заглушки немає. Одну ми обережно підковирюємо і відкручуємо сидіння. Я зараз все відкручу і покажу, що ми далі робимо. Відкрутив сидіння ззаді, від'їжджаємо назад і закидуємо його отуди. Дивимось. Дивимось. Значить, два роз'єма це у нас е, з безпекою жовті зв'язані. А два у нас, о, вибачаюсь, а один довгий такий білий роз'єм, це у нас відповідає саме за оснащення сидіння. Я сміло знімаю все це діло, тому що в мене є діагностика, я вже не переймаюсь, і це все діло я, скажімо так, устраню. Зараз я зніму Роз'єми. Не дуже зручно, якщо чесно, ну нічого. Так, зняв. І тут дивимось, що ми знімаємо. Ага, тут треба замок витащити. Оце ось чорненький. Щоб натиснути клавішу. Все, від'єднали. Сидіння витягуємо і прозвонюємо підігрів, де він знаходиться. І потім ми кинемо сюди лампочку, спробуємо, ну, скажімо так, сопротивлення создамо йому. І хай лампочка загориться. І там мають діоди теж запрацювати. Ну, теоретично. Зараз подивимось, дивлячись, як це все реалізовано тут. Витягуємо сидіння і дивимось. Так, що нам треба зробити? Збільшу вам, щоб ви бачили. Перше, що нам заважає, це оці ось хлястики. У них отакі крючки є, вони десь застегнуті отам за металеві частини. За пружини, за все підряд. За, що, за, за все, що цепляється. І отак прибираємо. Так, у нас є е, спинка. Так, це у нас безпека пішов, пішла гофра, тому що жовтий роз'єм. А ось наш підігрів. І дивимось тепер, що саме у нас не працює. У нас є роз'єм на спинку йде і далі, скоріш за все, оцей товстий другий. У них вони закольцовані між собою. Тобто є чорний провід. Ось чорний. Ось красний. А щось дуже цікаво. Ага, ага, ага. Все, красний і чорний. Тобто оце в нас відповідає за підігрів. Ми зараз провіримо спочатку загальну цепочку, а потім зрозуміємо, що саме у нас уїхало. Ех, що, що саме виясняється легко і просто. Коли ми прозвонимо ціляком, воно працює чи ні. Беремо мультиметр, на замкнуту цепь ставимо і перевіряємо саме те, що нам потрібно. Не працює. Тепер нам треба загальний мінус. Так, цікаво. Ого. І тепер перевіряємо спинку.
Спинка працює. І все, що нам тепер треба зробити, це, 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 це. А що? Тут все зрозуміло, якщо спинка працює, цепь не собирається там. Тобто беремо червоний і беремо червоний тут. Тобто в обход мінуса. І воно у нас не працює. Тому що ми робимо? Ми замовляємо мат на сидіння. Круто, що воно роздільно зроблено, тому що можна замінити окремо це все діло. Це є гуд. Ще раз, що я зробив? У нас є на загальному роз'ємі ось червоний з чорним. Під'єднуємо сюди мультиметр на замкнуту цепь разом з вімкненою спинкою. Ось воно. Якщо воно не дзвониться, від'єднуємо синій провід, прозвонюємо саму спинку. Спинка у нас працює. Кидаємо мультиметр на червоний провід тут, він пішов туди. І на червоний провід тут уже на від'єднаному роз'ємі. Тобто ми прозвонюємо само сидіння. І у нас розрив на сидінні, тому заказуємо мат підігріву сидіння. А коли ми його закажемо, я покажу, що ми будемо робити далі. А будемо ми робити роз... розбирати сидіння, роз'єднувати там все, міняти сам мат. Я вирішив, думаю, а що ж мені не подивитися, де саме згорів мат підігріва, тому, мабуть, буде краще, якщо я розберу і подивлюсь. Ззаді з торця саморез під хрестову викрутку, тут також саморез. Тут підковирюємо дуже такою тоненькою отверточкою. Кришку знімаємо і відкручуємо два, не знаю, там один болтик, один саморез, я так подозріваю. Потім нам потрібно підняти ручку, тут ще один саморез, знімається ручка і під нею ще один болтик. Коротше, дивимось. Воно тільки виглядає страшно, а по факту все просто і зрозуміло. Знімаємо тут чехол у нас. Дивимось. Тоже отакі ось крючки пластикові. Відстягуємо їх спереду. І погнали. Так, погано, погано. Щоб не переклонялось, треба чуть спинку сюди. І тепер дивимось мат. Мат у нас уже тут лазили возле нього.
Оп. Бо тут хомути вже у нас є. Що тут таке? Пришив хтось, йокерний мальокерний. Ммм, ремонтували сидіння, я зрозумів. Добре. Обережно.
Друзі, ще одна причина, чому я поліз туди, тому що мені треба було розуміти розміри мату підігріву. Бо замовляти треба було щось, але вони всі різні, і підібрати, навіть якщо буде один автомобіль, зазвичай вони можуть бути декілька варіацій цих матів, і залежно від типу сидінь, можливо, там шкіряні або текстилеві, але тим не менш мені треба було розібрати, подивитись, фотографувати для того, щоб замовити нову деталь. І я подумав так, а що мені, по, по, по суті, втрачати нічого, воно зломане, воно не працює, а так можна спробувати відремонтувати. Ну і що в мене з цього вийшло, дивимось далі. Але якщо ви бачите, що це вам не під силу, вам складно, ви не можете, не знаєте, не маєте досвіду, нічого страшного в цьому немає. Для цього був створений сайт VseSTO крапка ю а. Це доволі такий крутий ресурс, де ви за дві та за хвилину ви подаєте запит, заповняєте пусті клітиночки, вказуєте, що треба зробити, свій номер телефону і ваше ім'я, місто, де ви знаходитесь. Ваш запит буквально за секунду розлітається по вашому місту між різними майстрами, і вже вони самостійно вам телефонують. Ну а ви, в свою чергу, обговорюєте ціну, коли, як і навіщо. Тому переходьте в опис до відео, посилання на сайт там, подавайте запит, це все безкоштовно, ну і погнали дивитись відео далі.
Так, хомут раз. Тут мають бути металеві такі скоби, як на шевролетах. Але зробили пластикові стяжки. Добре. Чого уж там. Є. Так, тут у нас липучка має бути. Да. Нам достатньо, мабуть, чи недостатньо? Недостатньо. Думав, одного боку достатньо буде. Так. Ага, щось тут у нас уже волокна я бачу мата. Є. Так, хорошо.
Щось тут дуже цікаве, якщо чесно. Що я тут волокна ці бачу? <laughs> Так. Ха. Мабуть, мені треба трошки розібрати його повністю. Не дуже зручно, але будемо пробувати. Є. Є. Ніфіга не зрозуміло, але дуже цікаво. Оп. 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 Тоже крючки, але трошки пожорстче уже. Мені треба було їх зняти, щоб я весь повністю мат зняв з сидіння. Має вийти. І все, як бачите, вуаля! Бог ти мой, скільки чохлів. Так, ага, ага, ага. Так, тут іще у нас стяжки. Оп. Є. Все, мені треба було звільнити оце все діло. І дивимось. Тут пайка, ага. Тут є. Тут є. Ага. Дивіться. Оборваний провод. Слушайте, на моє здивування, це провід у нас на е, датчик температури, так сказати. Бо якщо не буде збиратись схема, він не буде працювати.
Так. Є. І спробуємо спаяти. Мені, якщо чесно, не дуже зрозуміло і дуже цікаво, що тут взагалі відбувається, бо тут трохи сирака. Якщо чесно, таке враження, наче його тут мазали, мазали, перемазали. Всі хомути я витягую. Коли я спаяю цей проводок, теоретично має запрацювати це все діло. Я вам скажу, дуже надійна система. Ой, а я вам показую щось, вообще не, взагалі не зрозуміло. Зняли мат. У нас датчик температури відірваний. Термоусадку я вже зняв, зараз я спаяю і подивлюсь на результат. Так, спаяв. Включаємо мультиметр, де наш роз'єм, і нас цікавить червоний провід і червоний провід. Ні, не цей, оцей. Щось не альо. Добре. Так, один є у нас. А де другий? Так, то тут наче вроді все гуд. Давайте я спробую все-таки з'єднати цю всю систему. Хм. А що, якщо я кину перемичку? Мені тільки перевірити. Я зараз кину в синій роз'єм перемичку. І попробуємо вімкнути запалювання. І як воно працює. Тобто ми створимо ілюзію, що спинка в нас під'єднана.
І не повірите, все працює. Тобто, що я зробив? Я просто в синій роз'єм замкнув, щоб воно думало, що у нас спинка є. Тобто сопротивлення создали йому. І під'єднав, вімкнулося, запрацювало. Зараз задача все клеєм промазати вісімдесят восьмим, туди і паяв, заізолювати. І збираємо. Все банально просто. Я вам скажу так, скільки я підігріва сидінь бачив, максимально надійний підігрів. Волокна дуже такі цікаві, своєобразні і видно, що реально надійні. Тому вуаля. Тільки, дівчатка, все зібрав, все поставив. Зараз подивимось. Та йолки-палки, де там воно? А, так, вмикаємо запалювання. Тобто і працює все. Зараз перевіримо, що все працювало. Тут все теж працює.
Друзі, черговий автомобіль відремонтовано. Проблема, скажімо так, незначна, але проявляється взимку, тому що взимку попа мерзне, і воно вроді мелоч, але максимально неприятно. А, як ви зрозуміли, що ми обійшлись без покупки нового мату, відремонтували старий, максимально надійний підігрів. Я дійсно, скільки бачив, Класно зроблено, добротно. Вміли в восьмому році ще робити машини, особливо Kia, Hyundai. А, у мене до них питань взагалі немає. Тому, якщо не боїтеся, дивіться відео і погнали ремонтувати. Якщо є якісь причини, які, по яким не хочете ремонтувати, користуйтесь сайтом VseSTO крапка ю а, подаєте запит, посилання у нас в описі до цього відео. Тому, друзі, переходьте, все безкоштовно. Обов'язково з вас лайк, якщо сподобалось відео і було корисним, підписка. Також там в описі є посилання на наш інстаграм, на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Не забудьте поставити лайк, і я всіх обняв. І пока.